Три дні, три раунди. Сьогодні у Ер-Ріяді відбулися другі переговори делегацій України і Сполучених Штатів. Перед тим вони вже зустрічалися у неділю. А напередодні американські посередники спілкувалися з російською стороною. Тривала ця розмова дванадцять годин у режимі секретності, і обіцяної спільної заяви після неї так і не було. Кремль називає переговори технічними і жодних подробиць не повідомляє. Натомість очільник української делегації на переговорах, міністр оборони Рустем Умєров, щойно написав у соцмережах про ключові результати зустрічі по пунктах. Отже, перше. Усі сторони погодилися не використовувати комерційні судна у військових цілях у Чорному морі і дотримуватися режиму безпечної навігації. Переміщення Росією військових кораблів за межі східної частини акваторії Україна буде вважати порушенням цієї домовленості. Друге. Обидві сторони не повинні вражати енергетичну інфраструктуру противника. Третє. Україна і Росія вітають залучення посередників для підтримки впровадження енергетичної та морської домовленостей. Сторони продовжать працювати над досягненням миру стійкого і тривалого. Сполучені Штати свою підтримку підтвердили у обміні військовополоненими, поверненні цивільних і насильно вивезених українських дітей. На переговори у Саудівській Аравії вже реагують євролідери. Британський прем'єр Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон анонсували нову зустріч двадцять сьомого березня щодо коаліції охочих, щоб після зустрічей у Ер-Ріяді знайти шляхи реалізації угоди про припинення вогню і надати Україні гарантії безпеки. Коаліція охочих, нагадаю, є ініціативою Стармера. Він закликає союзників створити спільні військові сили для контролю над кордонами, небом і портами України після того, як буде підписана угода про припинення вогню. Ну а переважна більшість українців, вісімдесят два відсотки, мають спільну позицію – продовжувати боротьбу за незалежність і територіальну цілісність України, навіть якщо Сполучені Штати перестануть нас підтримувати у будь-який спосіб. Це результати опитування КМІС. В усіх регіонах абсолютна більшість від сімдесяти восьми відсотків на сході до вісімдесяти трьох на заході України вважають, що Україна має продовжувати опір і не йти на капітуляцію попри усе. Це березневе дослідження КМІС методом телефонних інтерв'ю.